Дзвонить кришталь на дворі, ладан у церкві пахтить, сяйво і сонця й зорі, неба пречиста блакить. Світло, як праведним днем, чарить зимовий мороз, в кожній душі благодать, в кожному серці Христос. Авве, славімо Його, той, хто є хліб наш і сіль. У молитвах коругов лине церковний спів. Церковний спів, свята молитва зринають до Всевишнього у храмі Успення Пресвятої Богородиці, що у Чернівцях. Вислухай, Боже, благання наше, духовність свята нас єднає, йдемо до Тебе прості й земні, дзвоном молитва лунає. Своєю душею, своїм серцем, своїм розумом, святими молитвами ідуть до Всевишнього люди, славлячи Отця і Сина, і Духа Святого вовіки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, нехай ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нам у спокусу, але визволи лукавого. Амінь. Отця і Сина, Духа амінь. Отця і Сина Святого Духа амінь. Сина Святого Духа амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай воля Твоя, як на небі, так і на землі. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Сповідуючи найвищі духовні істини, ідуть до святого Господнього храму люди. Ідуть, аби в спільній молитві утверджувати святу віру, святу любов, святу церкву. На благословенній Всевишнім буковинській землі будується, відкривається, освячується чимало духовних святинь. На відкриття храму Успіння Пресвятої Богородиці, що у Чернівцях на проспекті Незалежності 141, прийшло чимало людей. Громада, парафіяни церкви, прихожани сусідніх Петропавлівського та Андріївського храмів, гості з Івано-Франківщини, які приїхали із своїми священниками, аби привітати і взяти участь у святковому богослужінні.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. До неба піднесімо серця. Дякуємо Господеві.
Два архієреї, митрополит Чернівецький Буковинський Данило, єпископ Чернівецький і Кіцманський Марк, священники з Буковини та Франківщини за всіма господніми церковними християнськими традиціями і канонами освячували святий престіл, провадили урочисту літургію святого Іоанна Златоустого, складали шану й славу Всевишньому, церкві і людям.
Високопреосвящених митрополитів, архієпіскопів і єпіскопів, увесь священический, дияконський, монашеський чин, Боголюбиву і Богом бережену державу нашу Україну, і Богом бережений край наш Буковинський, і Богом бережені села міста наші, парафіян святого храму цього, співців святого храму цього, жертводавців святого храму цього, трудівників, ктіторів святого храму цього, вас і всіх православних християн, що моляться в Україні і по всему світові, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
По закінченні богослужіння все духовенство, миряни на подвір'ї храму освячували воду. Нехай святиться, веселиться кришталево чиста водиця і нині, і повсякчас, і на весь вік. Дай Боже! Настоятель храму, протоієрей Василь Угрин, з благословення владики Марка відзначив всіх тих, хто долучився до будівництва храму почесними грамотами. Подякував насамперед усім меценатам В'ячеславу Руснаку, Василю Каглянчуку, Івану Боднару, В'ячеславу Кишляруку, Івану Антонюку, Віктору Заболотному, військовослужбовцям 300-го полку. Подякував усім фундаторам, доброчинцям, будівничим та усім мирянам. Церковними дзвонами, піснеспівами повниться усе навкруги. Здається, і справді торжествує і небо, і земля. Торжествують люди, які щиро дякують Господові за свій освячений храм.
На старості літ маю куди йти, в церкву молитися. Дуже вдячна нашому отцу Що так служить файно в церкві, що нас всіх привертає до Бога. Малі діти, щоб приверталися більше до церкви, щоб мої діти ходили до церкви щасливо.
Дякуємо Господу за все, за це, що нам створив таку церкву, такий дім Божий.
Ми дуже вдячні і священникові, і государству, хто дав це місце. І раді, що люди сюди ходять.
Я дуже рада, що тут построїли таку церквочку в нашому районі, нам недалеко. Я рада то, що люди такі вірують у Бога. Бога без Бога ми, як то кажуть, і не до пора.
Оцей святий храм, де можуть сюди приходити люди, молитись Господу Богу. І, звичайно, будемо дякувати цьому отцю, котрий взявся за таку роботу, що звів, і ми будемо мати можливість сюди ходити і Богу молитись.
І закликаю всіх людей любити Україну, любити церкву українську, бо це наше рідне.
Я вдячний Богові і отцю Василю за те, що він зробив такий величний храм.
А настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці отець Василь Угрин згадує, як з допомогою Всевишнього і людей доброї волі після освячення Хреста на місці забудови церкви день за днем зводились стіни, і коли до світлого неба вознісся на церкві хрест, зійшлися до храму люди на освячення і відкриття.
З Божою поміччю, з Божого благословення ми маємо можливість сьогодні служити в новозбудованому храмі, який розташований на проспекті Незалежності, 141. Будівництво храму починається з освячення Хреста. Рівно рік минув, і з Божою поміччю ми побудували новий храм. Цей храм є таким наріжним каменем для нашого нового мікрорайону, який обмежений вулицями Рівненською, Сторожинецькою, Канівською, Червоноармійською і проспектом Незалежності. Храм новозбудований, в якому ми сьогодні можемо звершувати богослужіння, він побудований на кошти меценатів, які в свою чергу приходять до храму Божого, які дякують Богові за ті благодіяння, які Господь подає. На засадах віри Христової всі люди приходять і допомагають нам у наших нелегких, таких життєвих і робочих буднях. Ми маємо честь і радість від того, що сьогодні цей храм збудований і що у ньому приходять таке велике множество людей. Ми знаємо і віримо, що до нашого храму завжди будуть приходити батьки і приносити до нашого храму дітей своїх для того, щоб охрестити їх, для того, щоб причастити святих дарів. І всі люди, які будуть приходити, завжди вони будуть відчувати в нашому храмі підтримку, завжди вони будуть відчувати в нашому храмі ту Божу благодать, по яку приходить кожна християнська душа до храму Божого. Сьогодні хочеться привітати всіх жителів міста Чернівців, всіх прихожан нашого святого храму, всіх меценатів, фундаторів храму Божого, і побажати всім здоров'я, Божого благословіння, щоб всі ті благі справи, які ви чините для Церкви Христової, щоб вони вам були завжди на радість, і Господь нехай вам віддає сторицею за всі ті благодіяння, а Пресвята Богородиця, покровителька нашого храму, нехай завжди покриває вас усіх чесним своїм омофором і береже всіх на многії і благії літа.
І лине у храмі Успіння Пресвятої Богородиці свята молитва до Всевишнього, і складають шану Господові діти, і шепочуть їхні уста, славлячи Отця і Сина, і Духа Святого.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
В час веселий чи трохи сумний, як потрібна в житті нам підмога, в небо очі підводимо ми і звертаємо душу до Бога. Отче наш, Ти є на небесах, дай нам мужність, терпіння й силу. Твоє ім'я у нас на устах. Захисти нас, прости і помилуй. Згасає все, але жива любов до Бога на всі століття і на всі часи. До нього йде щодня наша дорога, дорога віри, правди і краси.